Всім привіт! Мене звати Влада, я власниця Аестетік Студіо, а також сертифікований тренер з пілатесу та стрейчингу. Більшість з нас дихають автоматично, не задумуючись, але насправді від якості дихання залежить дуже багато. Наше самопочуття, рівень енергії, наша постава і навіть те, як виглядає наш живіт. Працюючи з диханням, ми запускаємо глибокі процеси, які допомагають покращити роботу нервової системи, стабілізувати таз, вимкнути в роботу глибокі м'язи живота, м'язи тазового дна. І сьогодні ми зробимо з вами декілька легких, але дуже ефективних дихальних вправ. Почнемо з положення сидячи, можна сісти як вам зручно, це може бути положення е, сидячи в позі по-турецьки, як, наприклад, сиджу я, або е, сісти на гомілки. Важливо відчути, що ви сидите саме на сідничих буграх, на сідничих кісточках. І ось так от не завалюєте таз назад. Тобто ви маєте відцентрувати таз і відчути, що ви сидите саме на сідничих кісточках і витягуєте за маківкою вгору. Почнемо з того, що ми обхопимо долонею наші а, нижні ребра, ось тут нащупаємо наші ребра, і е, праву руку розташуємо в сторону. Переконаємо, що наші, наше плече опущене. І зараз на вдисі ми будемо витягуватись рукою високо-високо в стелю і відчувати, наскільки розкривається наша зовнішня лінія ребер. І на видосі повертатись у вихідне положення, немов би ви заправляєте ребра всередину. Ще раз вдих, відчули, як розкриваються ваші ребра. І от ви саме вдихаєте от в цю зону. Вдих глибокий і видих, повертаєтесь у вихідне положення і заправляєте ребра всередину. Так, працюємо ще. І ви от саме маєте направляти повітря ось цю зону під долонею. І видих, заправляємо ребра всередину. Ще раз глибокий вдих, розкриваємо ребра. Насправді дуже важливо працювати з рухливістю ребер, адже від цього залежить те, як ми дихаємо. Коли наші ребра скуті та зажаті, як правило, дихання поверхневе, і це може негативно впливати, в принципі, на все тіло. І останній раз вдих і видих, повертаємось у вихідне положення. Чудово. І зараз змінимо сторону. Правою долонею обхопимо нижні ребра, ліву руку відведемо в сторону. І зараз на вдисі витягуємось, ніби кінчиками пальців високо-високо, розкриваємо ребра і видих, заправляємо їх всередину, повертаємось. Ще раз глибокий вдих і видих, повертаємось у вихідне положення. Вдих, витягнулись за долонею високо-високо, немов би вас хтось тягне за руку. І видих, заправили ребра і витягнулись за маківкою вгору.
І останній раз вдих, ви прямо направляєте повітря ось в цю зону, і немов би повітря вам ще більше допомагає ось розкрити ці ребра. І видих, повернулись у вихідне положення. У наступній вправі ми з вами повчимось дихати саме в область діафрагми. А ми візьмемо ось таку еластичну стрічку, якщо у вас її немає, не проблема, ви можете використати, наприклад, колготки. І ми з вами зараз маємо обхопити цією стрічкою наші нижні ребра. Знову ж таки, нащупуємо, де в нас ребра. І ось таким чином ми маємо перехрестити резинку і немов би ми обійняли себе резинкою. Зараз на вдисі ви будете глиб-, вдихати глибоко-глибоко от цю зону, де в нас розташована резинка, тобто в нижні ребра. І ви немов би ребрами хочете розштовхнути резинку в різні сторони. А руками ще більше затискаєте резинку і на видосі повертаєтесь у вихідне положення. Вам не потрібно напружувати для цього плечі, вам не потрібно напружувати для цього шию. Ви, знову ж таки, робите глибокий вдих, немов би ребрами хочете в різні сторони розштовхнути резинку. І видих, розслабляєтесь, ребра занурюєте всередину. Ще раз вдих, розкриваємо ребра в різні сторони і видих, пом'якшуємо ребра і заправляємо їх всередину. Вдих і видих. Взагалі, після, після або під час виконання а, дихальних вправ, коли ми глибоко дихаємо, може відчуватись легке запаморочення. А, це нормально, це через те, що а, до нашого організму потрапляє велика кількість кисню. Тобто це нормальна реакція, і з часом, коли ви будете працювати над, над вашим диханням, ця реакція буде зменшуватись. І ще один раз зробимо вдих, розштовхуємо ребра в різні сторони і видих, розслабляємось і занурюємо ребра всередину. Чудово! Зараз розташуємо резинку ось таким чином, позаду себе, і руками трішки її розтягнемо в різні сторони. Зараз на вдосі ми будемо прокручувати грудну клітку навколо своєї осі, тобто навколо е, відносно тазу. І робити в цей час вдих повітря, знову ж таки, в область ребер, ось сюди. Вам може бути важко вдихати в цьому положенні, і це нормально. І видих, ми повертаємось у вихідне положення. І тепер в іншу сторону вдих, прокрутили грудну клітку відносно тазу, і видих, повернулись у вихідне положення. Плечі розслабляємо, опускаємо вниз. І ви постійно маківкою немов би витягуєтесь вгору. Глибокий вдих в нижні ребра. І видих, повертаємось у вихідне положення. Ще раз робимо глибокий вдих. І ви можете відчути, як видих вам допомагає повернутися у вихідне положення. Тобто ви видихаєте повітря, ваші м'язи живота трішечки напружуються і самі повертають вас у вихідне положення. І останній раз вдих, видих.
Вдих глибокий і видих. Чудово. Для наступної вправи нам потрібно стати в положення на чотири. Знову ж таки беремо резинку або колготки, що є у вас. І знову ж таки обхоплюємо наші нижні ребра резинкою, ось таким чином. І краї резинку розташовуємо під долонями, для того, щоб був невеличкий тиск резинки на наші ребра. Будемо робити вдих, знову ж таки, в нижні ребра, тобто туди, де в нас розташована резинка. І немов би ребрами штовхати резинку в сторону і наверх. Зараз покажу. І видихом повертаємось у вихідне положення. Ми не прогинаємо спину. Ось ми працюємо з нейтральним попереком. Ще раз вдих. Надуваємо область нижніх ребер, надуваємо область нашої спини. І видих, повертаємось у вихідне положення. Немов би кулька здуваємось і заправляємо наші ребра всередину. Ще раз вдих, глибокий в спину, в нижні ребра. І видих. Повільно, плавно повернулись у вихідне положення. Під час виконання цієї вправи ви можете відчути е, легкий тонус в м'язах живота. Особливо, коли ви видихаєте і повертаєтесь ось в нейтральне положення. Ще раз вдих, штовхаєте нижніми ребрами резинку вгору і по сторонам, ви немов би кулька надуваєтесь в різні сторони, штовхаєте резинку і видих, повертаєтесь у вихідне положення. Чудово, забираємо резинку. Зараз поставимо стопи разом, коліна трішки врозь і витягнемось руками вперед.
Ляжемо в позу дитини і в цьому положенні намагаємось розслабити все тіло, розслабити наші стегна, плечі, поперек, грудний відділ. І подихаємо в поперек. Знову ж таки, ми робимо вдих і направляємо повітря в область попереку. І він, немов би кулька, надувається і розширюється в різні сторони. І на видосі здувається і зменшується в об'ємі.
Чудово, дівчат! На цьому ми закінчимо. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.